Благодійний фонд «Карітас Коломия» та районна адміністрація співпрацюють уже давно. У травні 2020 року райдержадміністрація передала «Карітасу» будівлю для перестарілих у Королівці і там створили будинок милосердя. Тепер обидві установи опікуються ще й внутрішньо переміщеними особами.
Це одна з найпотужніших організацій на території Коломийщини, з якою ми тісно співпрацюємо, в тому числі у питаннях проблематики наших внутрішньо переміщених осіб. Але цей меморандум буде стосуватися більш ширших питань, тобто велике коло буде задіяно в цьому напрямку. І ми надіємося, що внаслідок такої співпраці з благодійним фондом «Карітас» нам вдасться вирішувати багато проблемних питань жителів нашої Коломийщини.
Велику увагу обидві сторони наразі приділяють центрам життєстійкості. Однак це лише невеличка частка того, що спільно робитимуть військова адміністрація та «Карітас».
Інші послуги, це і психологічне здоров'я, це і фізичне здоров'я людей, і реабілітація, і так само паліативна допомога, і багато інших напрямків, котрі здійснює наш Карітас і котрі ми разом з Коломийською державною військовою адміністрацією можемо підсилювати один одного та допомагати тим, щоб люди розуміли і знали, куди вони можуть звернутися, які фахівці можуть їм допомогти, на що вони можуть сподіватися, коли туди звертаються.
Підписання меморандуму дозволить внутрішньо переміщеним особам більш комфортніше почувати себе в регіоні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».